Думаю, у вас часто виникає питання, чому кленовий лист став символом Канади? По-перше, це дуже красиво, але це не привід ліпити його усюди. Привіт! Мене звати Ольга Мироненко, і сьогодні ми обговоримо більш поважні причини, чому клен з канадських лісів опинився навіть на формі хокеїстів. Колись канадці спитали, чи знають вони причину появи на прапорі кленового листа. Більшість людей, як і ви, мабуть, відповіли, що це, мабуть, через кленові дерева. Один чоловік відповів, цитую, «Я думав, це тому, що ми дуже багато робимо для природи». Обидві відповіді і хибні, і правильні водночас. Це очевидно, що у Канаді багато кленових дерев, і навіть десятки видів клена можемо зарахувати як ще одну причину. Ще у 19 столітті французьке поселення Канади вирішило, що клен є їхнім символом, а мер Монреаля назвав клен лісовим королем. А редактор з місцевої газети сказав, що молодій країні потрібен покровитель природи. В англійців це троянда, в ірландців це трилисник, а в Канади клен. Згодом кленовий лист став державним символом, але неофіційним. На зустрічі з принцем Уельським вся зала була прикрашена в кленовому листі, а люди носили його значок. Згодом кленовий лист з'явився на монетах, на прапорах та гербах. Але крім листя, у цих дерев є ще один важливий для канадців продукт. Багато хто з нас дізнався про кленовий сироп завдяки голлівудським фільмам або серіалам. Кожен герой стрічки, замовляючи оладки або млинці, поливає їх цією апетитною золотою рідиною. Це продукт, отриманий з кленового соку у вигляді напівпрозорої тягучої рідини з приємним запахом та солодким присмаком, з тонкими нотами деревини. Збір кленового соку є дуже подібний до березового. Сезон розпочинається навесні і триває лише кілька тижнів, і для цього виробництва потрібна відповідна температура – мороз вночі та тепло вдень. Сік цукрового клена згущується за допомогою випаровування. Розпечене каміння кидають прямо у сік, і той википає, а на дні залишається солодкий кленовий сироп. За такою технологією кленовий сироп почали робити ще індіанці 5 століть тому. Перші згадки про рецепт сиропу з'явилися в 1760 році. Однак ще задовго до приходу європейців в Америку її корінне населення вже знало, як його приготувати. Індіанці першими скуштували кленові бурульки – заморожені краплі соку на корі дерев. Навесні вони збирали сік цукрових кленів і кип'ятили його на вогні, отримуючи солодку та густу рідину. Для його приготування придатні тільки солодкі види кленів – червоний, чорний, гостролисний, цукровий віком більше 30 років.
Нині сироп варять у велетенських каструлях. Щоб отримати 1 літр сиропу, знадобиться аж 40 літрів соку. Клен – це насправді одна з небагатьох рослин, яка поширена на всіх континентах, але для канадця він має і культурне, і економічне значення. Багато видів, отже й багато різних кленових листів. На канадському прапорі зображено кленовий лист з 11 вершинами. Оскільки лист такої форми найменше спотворюється на вітрі, влада держави проводила спеціальні випробування в аеродинамічній трубі, щоб встановити цей факт. Тобто навіть при сильному вітрі канадський прапор буде виглядати належним чином. Канадці дуже самобутній народ, і клен є важливою його частиною. А з вами була я, Ольга Мироненко. Па-па!